Микита Арямнов, другий Сергій Нехаєнко, шостий Олексій Дикий, сьомий Олександр Нехаєнко, він капітан команди. Та номер п'ять. Олександр Нехаєнко, момент може бути у міст, відіграв голкіпера, але гострий кут. Олексій Дикий. Відвантажує точно Сергій Нехаєнко, момент може бути, приборкою пробиває Сергій Нехаєнко. Повз. Свирепов. Свирепов! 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 Один нуль. Неймовірна точність. У дальню дев'ять. Возний залишається ні з чим. Голкіпер суперника після цього голу. Свирепов. Дикий головою знімає, а Шевчук пробиває. Дикий. Сергій Нехаєнко. Сергій продовжує тягнути м'яча і ось зараз Малка на власній половині. Дикий. Через центральне коло. Шевчук. Антоненко. Сергій Нехаєнко повернув і партнер на Сергія Нехаєнка. Нехаєнко проходить Олександр Нехаєнко, який сам не так давно отримував допомогу від медикині. Одразу міст виборов, пробив низом. Зараз скидка від Дикого. Дикий бореться, Дикий, Дикий не б'є. Свирепов блокує. Кілька миттєвостей тому другий фол було записано до пасиву номінальних господарів еф ка Міст. Лисенко розіграє через Свирепова. Ще один удар. Воріт. Свирепов перехоплює Свирепов і Роман Чернець. Правіше чи лівіше, а сам. Лисенко. Непогано вимальовується атака Дубишевський. Команда Олександра Нехаєнка. Адже не точно на другого номера віддав п'ятнадцятий, але тут намагається виправитися, йому це подекуди вдається.
Кравченко з м'ячем не залишається, щоправда. Команда номінальний гостей. Шевчук забарився Дмитро Возний.
Куда?
Відповідає, тут діагональ можна виконувати. М'яч в міст ударом цю атаку.
Зачепив.
Зараз небезпечну гру з боку міст фіксують рефи. Возний на виході, але це у Кравченка м'яч влучив. Кравченко забив і погляньте, він ринувся на газон. Прилітає по Кравченку м'яч. Возний виходив і вибивав. Вибив у суперника. Домчав і забив Кравченко. Рахунок два нуль, дев'ятнадцята хвилина.
Лідирує.
Зараз вкинув на Добровольського. Добровольський. Добровольський сам рухається. Добровольський, Добровольський. Низом проходить передача. І до, до свистка атаки цей гол буде зараховано. Дійсно, ми бачимо гол в роздягальню, але не від міст, а Керхер Бінотел потроює перевагу. І за рахунку три нуль на користь команди Романа Чернеця йдемо на перерву. Другий тайм розпочався матчу. Дивізіону справа є підтримка.
Дивізіону бронзи.
І пішла передача на правий фланг. Сергій Нехаєнко в центр. Дикий. Дикий ще переправляє. Б'є Олександр Нехаєнко. Дикий успішно атакував опонента. Пробиває. Ось зараз здається вибігти в контратаку Керхер Бінотел. Кравченко намагався Волошенко доставити. Волошенко активно.
Але.
Розпорядився точно на Лисюка. Лисюк. Кравченко. І Волошенко готовий. Возного голкіпер міст як не тягнувся до м'яча. М'яча не дістав. Ось зараз атака на порожні там викотив. На порожні там спроби від Дикого до Шаламая.
Певний.
І Керхер Бінотел знову розпочинає свою атаку. Волошенко. А тут виручила Дубишевський, Свірєпов.
Стійка.
Дубишевський. Олександр Дубишевський, Олександр Дубишевський. Низом котить. Возний накриває м'яч. Врізався у нього Микола Свірєпов. Перепросив восьмий номер Керхер Бінотел перед голкіпером міст. Сергій Нехаєнко. Шикарний ривок. Момент гол! Забиває міст вперше в цьому матчі ближче до середини тайму номер два. І виконавець під номером два. Відзначається Сергій Нехаєнко. Ніхто не встиг за цим ривком, широким кроком у виконанні Сергія Нехаєнка. Один для міст.
Шевчук. Шевчук влучає у партнера. Але з лівої зумів нанести удару по воротах Олександр Нехаєнко. Дикий він виборов. Чергового небезпечного моменту біля його воріт від міст, який ми бачили, ну, буквально хвилинку тому. Можливо, і хвилини ще не минуло. Влаштує стінку із двох партнерів. Низом. Олександр Нехаєнко влучає в стінку. Скидає зараз він до центру і пробиває Дикий в номера Волошенка. Це був е, перший фол для міст. Сергій Нехаєнко. Перехоплення. Шаламай виходить. Ось зараз Дикий б'є. Поновилася гра після тайм-ауту. Міст розгортає власний випад. Арямнов. На дальній. Возний. Не точно. Голкіпер. Чернець. Дубишевський на третього. Возний випередив. Арямнов вибиває ще. Трохи Олександр Нехаєнко, але знову у власних володіннях. На місці Віталій Шаламай, голкіпер суперника. Суперники в атаці. Лисюк на порожнє викотив і забиває четвертий гол. Керхер Бінотел забиває. Віталій Павлюк. Віталій Павлюк забиває. Під п'ятнадцятим номером він. п'ятнадцятий номер робить дубль. Розпочалася з цілить м'яч у сімку.
Мовлений зараз.
З другої спроби доставив партнеру виконавець Ковалик на дальній є, кому там віддавати. Хотів переграти голкіпера і забити сам. На шістнадцятий номер того не втілив він. Ковалик вибороли м'яч, буде відкладений фол для міст. Возний на виперед.